Після гучної сварки чоловік вигнав Олену з машини і покинув на автобусній зупинці за містом, без жодної копійки. Вона вже збиралася йти двадцять п'ять кілометрів пішки, коли незряча старенька, що дрімала на лавці, тихо прошепотіла. «Прикинься моєю онукою. Мій особистий водій скоро приїде, і твій чоловік пошкодує, що кинув тебе поруч із найвпливовішою жінкою в місті». Перш ніж продовжити, підпишіться і залиште будь-який коментар. Ваша підтримка допомагає розвивати канал та щодня ділитися з вами новими історіями. Приємного прослуховування. Олена не любила конфліктів. Слова, сказані на підвищених тонах, довго дзвеніли в голові, заважали сну і позбавляли смаку навіть улюблений чай.
Того вечора все почалося через дріб'язок, через звичайні квашені огірки. Віталій повернувся з роботи роздратований, відчинив холодильник і почав перебирати банки. Він знайшов не ті, що хотів, і спалахнув, наче від сірника.
«Скільки можна пояснювати?» – бурчав він, грюкаючи дверцятами. «Я просив хрумкі, а ти знову ці м'які поставила. Що ти взагалі вмієш?» Олена мовчки поставила на стіл тарілку з котлетами. У таких випадках вона намагалася не відповідати, але цей вечір чомусь пішов шкереберть. Слова Віталія ставали грубішими, голос голоснішим. Він зачепив шкільну їдальню, де працювала Олена, їхню стару Таврію, її маму, у якої вічно немає грошей, і нарешті її саму. Окрім кухні й ганчірки, нічого не бачила, кинув він, хапаючи ключі. Поїхали, відвезу тебе до мами, нехай там вчить тебе огірки вибирати. Вона спробувала заперечити. «Віталію, ніч, дорога, давай завтра». «Сідай в машину», – гаркнув він. Вона сіла. Дорога тягнулася темною стрічкою. Фари освітлювали рідкісні придорожні кущі. Віталій тримав кермо міцно, ніби намагався придушити ревіння у грудях, що хвилинне Олена розуміла – говорити марно. «Ось і зупинка», – сказав він раптом, і, різко пригальмувавши, ткнув пальцем у табличку. «Ворушися, Олена, вилазь, провітрись, подумай, як жити будемо. А я теж подумаю». Він не кричав, сказав сухо. Це було гірше за крик.
Олена відчинила двері. Нічна прохолода вдарила в обличчя. За містом стояла напівпорожня автобусна зупинка. Навіс, дві лавки, залізна урна. У темряві світилася маленька табличка з розкладом. Машина рушила і зникла між чорних кущів.
Олена залишилася сама. У кишені пальта порожньо. Гаманець і телефон лежали вдома в сумці. Годинник на зупинковому павільйоні не показував час. Стрілки зупинилися, як і все навколо. Десь далеко пролетіла машина, на секунду освітило порожню дорогу. Вона опустилася на край лавки, обхопила коліна руками. Додому двадцять п'ять кілометрів, сухо підрахувала про себе. Пішки, не вперше ходила. Дійдеш. Всередині піднявся не розпач, а порожнеча. Сліз не було. Було відчуття, що ти в чистому полі і від тебе до людей глуха стіна. Олена піднялася, зробила крок до дороги, і тут за спиною щось тихо ворухнулося. На другій лавці хтось лежав, згорнувшись клубком. Силует був маленький, сухий у довгому пальти та хустці. «Дівчинко», – пролунав хрипкуватий голос, – «почекай!» Олена обернулася, на неї дивилися незрячі очі, молочно-блакитні, але на диво ясні. Обличчя старенької було спокійним і трохи стомленим, як у людини, яка багато бачила і перестала дивуватися. Хустка була акуратно зав'язана. Поруч на лавці лежала маленька тростина. «Пробачте», – тихо сказала Олена, – «я вас розбудила». «Я й не спала по-справжньому», – відповіла жінка. «Я слухала. Ти плакала?» «Ні», – відгукнулась Олена. «Просто втомилася». «Втома – це теж сльози, тільки всередині», – кивнула старенька. «Сідай, не йди. Через десять хвилин сюди приїде машина. Скажи, що ти моя онука. Зрозуміла?» Олена розгубилася. «Яка онука? Пробачте, не треба, я піду. Мені в місто». «Тобі нікуди не треба в ніч». Голос став твердішим. «Сядь. Десять хвилин не вік. Твоєму чоловікові завтра буде про що думати. Ти тільки не сперечайся. Скажи, я онука Марини Львівни». «Марини Львівни», — повторила Олена механічно. «Навіщо?» «Для того, що людина іноді має опинитися поруч з тим, хто може за неї сказати», — спокійно відповіла старенька.
Олена посміхнулася. Вперше за ніч. «Ви жартуєте?» «Я незряча, але не смішна», – відрізала жінка. «Домовились?» Олена сіла поруч. Лавка скрипнула. Вітер ледь ворушив листя. Звідкись пахло мокрою травою. Старенька поклала долоню Олені на руку, суху, легко. «Не бійся», – сказала вона. «Мені багато разів доводилося сидіти на зупинках. Чекала чоловіка, коли він був живий. Спочатку на автобусах, потім на машинах. Навчилася відчувати, добра людина чи зла. Зараз добрий уже поруч». Через кілька хвилин на дорогу м'яко викотився чорний автомобіль.
Фари на секунду залили зупинку світлом. Машина зупинилася точно навпроти лавки. З неї вийшов чоловік років п'ятдесяти, високий, підтягнутий, який в усьому дає собі раду. Підійшов до старенької з упевненістю. «Марино Львівно», – промовив він тепло. «Ви як?» «Як завжди, Павле», – відповіла вона. «Познайомся, моя онука. Підвеземо?» Олена подалася вперед. «Я, пробачте, я не ваша». «Сьогодні моя», – спокійно перебила Марина Львівна. «Завтра поговоримо інакше. Павле, допоможи». Павло обережно підтримав жінку під лікоть, дбайливо посадив у машину, відчинив для Олени задні дверцята. Усміхнувся щиро. «Сідайте, місто далеко, вночі пішки не діло». Олена послухалася. Машина рушила м'яко. У салоні пахло чисто. Не парфумами чи освіжувачем, а чимось домашнім, свіжим хлібом і чаєм. Марина Львівна влаштувалася зручно, зітхнула. «Як тебе звати, онуко?» «Олена». «Гарне ім'я. Добре. Олено, скажи чесно, тебе покинули чи ти сама пішла? По-чесному». Олена зітхнула. «Покинули. У мене і телефону немає. Навіть розкладу автобусів не бачу». «Значить, не покинули, а вигуляти вивели», – несподівано легко сказала старенька. «Погана справа вигулювати людей вночі на зупинках. Павле, поїдемо спершу до мене». Марино Львівно, обережно зауважив водій. «Може, Олену додому?» «Додому завтра», – відрізала вона. «Сьогодні людина переночує у мене. Вранці поїдемо разом. Я люблю дивитися, як правда розставляє тарілки по місцях».
Олена спробувала заперечити, але одного разу почуте «не сперечайся» чомусь оселилося в грудях тихим законом. Вона лише запитала: «Марино Львівно, пробачте, ви навіщо мені допомагаєте? Ви мене не знаєте». «Мені не потрібно знати все про людину, щоб чути, як у неї тремтить голос», – відповіла жінка. А ще вона посміхнулася, і зморшки навколо очей стали м'якими. «Мені нудно жити, якщо я не роблю добрих справ без зайвих розмов». Будинок Марини Львівни стояв у тихому провулку, за залізною огорожею, обвитою плющем. Будинок був не новий, але міцний. Вікна світилися рівним, теплим світлом. Всередині чисто, просто, без розкоші. Жодних позолочених ручок, жодних гучних меблів. Дерев'яний стіл, чайник, підставка для ложок, баночки з крупами, напис крейдою на дошці. «Проходь», – сказала Марина Львівна. «Павле, чай і, будь ласка, твої фірмові сирники. Я знаю, ти привіз». Павло посміхнувся і, не ставлячи запитань, увімкнув чайник. Усе відбувалося так природно, ніби онука Олена була тут щодня.
Олена відчула, як втома відступає. Тепла вода на руках, м'який рушник, простий чай. Сирники не з ресторану, а як удома. «Ти працювала десь з людьми?» – запитала Марина Львівна за чаєм. «У шкільній їдальні», – відповіла Олена. «Діти галасливі, але добрі». «Значить, ти вмієш бачити дрібниці», – кивнула старенька. «Це важливо. А чоловік у тебе де працює?» «На складі. Водієм. Втомлюється». Але вона зам'ялася. Коли втомлюється, злиться. «Це його вибір злитися», – спокійно сказала Марина Львівна. «Втома не виправдання. Люди різними словами прикривають грубість. Робота, сусіди, погода, огірки. А це завжди одне й те саме – неповага». Олена мовчала. Ці прості слова звучали наче вперше.
Ти виспись, м'яко продовжила господиня. Завтра зранку ми разом поїдемо до тебе. Ти будеш поруч зі мною, а він нехай говорить, що хоче. Правда, не любить гучних голосів, але вона їх не боїться.
Кімната для гостей була світлою. Білі фіранки, чиста білизна, на тумбочці лампа. Олена лягла і майже одразу провалилася в сон. Не тому, що не хотіла думати, а тому, що хтось на один вечір узяв її думки у свої руки і тримав, не відпускаючи. Ранок почався із запаху свіжого хліба. На кухні вже кипів чайник. Павло різав помідори. Марина Львівна сиділа за столом. «Готова?» – запитала вона, не піднімаючи голови. «Так», – кивнула Олена. «Пробачте, я не знаю, як вам дякувати». «Дякувати потім», – відмахнулася жінка. «Зараз їдемо. Павле, машину». На під'їзді до будинку Олени серце забилося частіше. Віталій стояв біля під'їзду, поруч двоє його приятелів, у руках пластикові стаканчики з кавою. На вигляд, як завжди, веселі, самовпевнені. Побачивши машину, що під'їжджала, Віталій посміхнувся. Не інакше таксі собі викликала. Машина зупинилася. Спочатку вийшла Олена, за нею Марина Львівна, спираючись на тростину у світлому пальті. Слідом Павло. «Ну, нарешті», – почав Віталій, але голос зірвався, коли він подивився на стареньку. Погляд у неї був спокійний, але не м'який. Такий погляд у юності Олена бачила лише у шкільної завучки, суворої, справедливої і чомусь завжди слушної. «Добрий день», – сказала Марина Львівна. «Я Марина Львівна. Цій жінці знадобилося забрати свої речі. Вам це не заважає?» Віталій миттєво зібрався. «А ви хто взагалі? Родичка?» Він перевів погляд на Олену. «Ось, значить, як так, з ночівлею до бабки». «Я людина», – рівно відповіла Марина Львівна, яка вміє називати речі своїми іменами і в якої є вуха.
Ви, судячи з усього, цим часто не користуєтеся. Віталій відкрив рот, але Марина Львівна підняла долоню. Давайте без спектаклів.
Олена підніметься, візьме документи та речі. Якщо ви спробуєте їй завадити, я викличу знайомого дільничного. Він любить такі розмови про те, як жінку виштовхнути з машини вночі й залишити на зупинці. Павле, будь ласка, подзвони. Павло вже набирав номер. Він не блефував. Це відчувалося за інтонацією. «Добре», – пирхнув Віталій. «Нехай бере, тільки потім валізу назад до мене принесе». «Валіза стоятиме там, де захоче Олена», – відрізала Марина Львівна. «Її життя не річ».
Олена пройшла повз Віталія і піднялася до квартири. Кімната зустріла тишею, стілець, стіл, акуратно складене простирадло. Вона швидко зібрала документи, пару суконь, аптечку, взяла фотографії.
«Поїхали», – сказала Марина Львівна. «Треба поговорити у спокійному місці». Віталій не втримався. «Ей, а я що, один буду? Ти куди її забираєш?» «Відповідаю», – спокійно сказала Марина Львівна і вперше посміхнулася, дуже холодно. «Я забираю людину з місця, де її не поважають. Ви ніколи не ставили собі запитання, чому у вас весь час винні інші? Може, тому що так простіше, ніж подивитися в дзеркало?» Віталій зніяковів. Він не очікував такої прямоти, але звичка нападати переважила. «Та що ви за…» – почав він. І тут Марина Львівна злегка нахилилася до Павла. «Будь ласка, покажи йому, хто за». Павло дістав із кишені пластикову картку, схожу на перепустку. На секунду підніс ближче до Віталія. Той прочитав і завмер. Логотип відомого фонду, відповідальність за низку соціальних проєктів. Прізвище Марини Львівни виявилося тим самим, яке він не раз чув по телевізорі в сюжетах про благодійність і міські справи. Незряча жінка виявилася тією людиною, до якої мер міста приходив на ювілей і дякував від імені жителів. «Це неважливо», – зупинила розгубленість Марина Львівна. «Я не люблю титулів. Важливо інше. В вашому місті є правила. І одне з них дуже просте. Жінок вночі на зупинках не залишають. Запам'ятали? Це без логотипів і телепередач». Віталій зблід і кивнув. Приятелі зробили вигляд, що їх тут не було, і розчинилися у дворі.
«Ідіть», – тихо сказала Марина Львівна Олені. «Поїхали звідси». Далі все було просто. В машині ніхто не говорив голосно. Олена дивилася у вікно і думала, як дивно і легко іноді повертається дихання. Слова Марини Львівни не були з ефектом. Не звучало як «ви мені за все заплатите». Вона говорила про прості речі – повагу, тишу, відповідальність, і це було сильніше за будь-які крики. «Олено», – сказала Марина Львівна, коли вони повернулися до її будинку, – «тобі зараз не потрібно падати у порожнечу. Порожнеча любить плач і самоприниження, а вони лише відбирають сили. Тому в мене пропозиція».
Яка? Насторожилася Олена. Не лякайся, посміхнулася Марина Львівна. У мене є невелика справа. Пансіонат для літніх людей. Звичайний, хороший. Там живуть старі старенькі, яким потрібна не розкіш, а порядок, чиста постіль і добрі руки. Наш керівник їде до сина в інше місто. Шукаю нову людину. Мені потрібен той, хто вміє бачити людей. А ти вмієш? Погодишся стати керуючою. Зарплата нормальна, кімната на території, якщо захочеш.
«Яка?» – насторожилася Олена. «Не лякайся», – посміхнулася Марина Львівна. «У мене є невелика справа. Пансіонат для літніх людей. Не елітний, звичайний, хороший. Там живуть старі старенькі, яким потрібна не розкіш, а порядок, чиста постіль і добрі руки. Наш керівник їде до сина в інше місто. Шукаю нову людину. Мені потрібен той, хто вміє бачити людей. А ти вмієш. Погодишся стати керуючою. Зарплата нормальна, житимеш на території, якщо захочеш».
Олена завмерла. Пропозиція була надто несподіваною, щоб одразу повірити. «Ви мене не знаєте», – видихнула вона. «Вчора не знала, сьогодні знаю більше. Бачила, як ти говориш, як мовчиш, як дякуєш за чай. Я вмію читати людей. Мені не потрібна донька мільярдера. Мені потрібна Олена зі шкільної їдальні, яка знає, що таке кожному по шматочку, і не забути про найтихішого. Пансіонату потрібна така. Згодна?» «Я спробую», – сказала Олена тихо. «Але якщо не вийде?» «Якщо не вийде, – так само спокійно відповіла Марина Львівна, – ти підеш далі, а я знайду іншу людину. Але я дуже хочу, щоб вийшло у тебе». Вони потиснули одне одному руки, не як начальник із підлеглою, а як люди, які домовилися про важливе.
Пансіонат виявився не страшним, як Олена думала, а напрочуд спокійним місцем. Низька будівля з довгим коридором, у якому пахло чистою білизною та яблучним компотом. Кімнати по двоє, троє людей. На стінах фотографії дітей та онуків. На подвір'ї лавочки та кілька грядок із кропом і петрушкою.
В їдальні галасливо, але м'яко. Дзенькають ложки. Хтось сміється, хтось сперечається, де ставити цукорницю. Олена зайшла туди і відчула щось незвичне, наче все життя йшла саме сюди, просто не знала адреси.
Підійшла до першої бабусі. «Добрий день, я Олена. Буду тут за порядком дивитися». «А ми дивитимемося, як ви будете дивитися», – посміхнулася та. «А то до нас тут приходили всякі, один лише папірці любив». «Я люблю людей», – просто відповіла Олена. «Папірці потім». З цього й почалося. Вона не ламала уклад, не тягала меблі по підлозі, не вводила реформи. Вона для початку запам'ятала імена, розставила розклад умивань так, щоб найповільніші йшли першими, а спритні потім. Попросила кухаря робити раз на тиждень святковий суп, просто додавати дрібку зелені і трохи сметани. Раз на день обходила всі кімнати, розмовляла з кожним хоч хвилинку, як спалося, що снилося, чи не дме з вікна. Через тиждень у коридорі стояла та сама тиша, де чути не лише кроки, а й посмішки. Павло іноді їздив у пансіонат у справах, привозив продукти, забирав документи. Він вітався з усіма, жартував, розповідав новини. На ринку капуста гарна пішла. Олена розуміла, без цього чоловіка Марина Львівна давно б утомилася. Павло – як рівна дорога, якою можна їхати без тряски.
Віталій у ті дні дзвонив. Спочатку кричав «Повернись, хто ти без мене». Потім намагався здаватися. «Я все зрозумів». Потім з'являвся біля воріт пансіонату, м'яв кепку в руках. Олена виходила, віталася й казала: «Жити разом ми більше не будемо. Давай скажемо одне одному правду. Ми одне одного мучили». Він йшов роздратований, але щоразу тихіше. Одного разу він знову прийшов, але вже не сам, привів матір. Жінка, якої Олена раніше боялася, раптом тихо сказала: «Син у мене гарячий, але відступити вміє. Олено, ти вибач нас обох. Ти не моя сім'я, це правда, але ти хороша людина. Нехай у тебе буде свій дім». Олена кивнула. Через місяць Марина Львівна подзвонила і покликала Олену до себе до кабінету. У кабінеті, де стояв письмовий стіл, на полиці лежали акуратні теки, а на стіні висіла мапа міста. Не прикраса, а пам'ять. Кожен провулок тут означав щось.
«Як ти?» – запитала вона. «Живу», – відповіла Олена. «Тут добре місце. Люди як діти. Якщо дивитися в очі, посміхаються». «Бачиш?» – кивнула Марина Львівна. «Я не помилилася». Вона відчинила ящик столу, дістала конверт. Тут договір. Назва звучить серйозно, але всередині все просто. Ти керуюча із зарплатою, із довіреністю на термінові справи, і з усіма правами. Павло допоможе з документами. І ще вона трохи помовчала. Не лякайся ось цього. Вона поклала на стіл маленьку ключницю. Це наш фонд малих осель. Тут лежать ключі від подарункових помешкань. Їх небагато. Ми іноді їх даруємо тим, хто не вміє відчинити свої двері. Якщо трапиться, що тобі не буде куди йти, ця ключниця допоможе. Я не питаю, чи треба тобі зараз. Просто знай, таке є. Олена не взяла ключі, тільки поклала долоню зверху. «Дякую», – прошепотіла. «Я поки тримаюся сама». Це правильні слова, схвалила Марина Львівна. Тримайся, але не забувай, що поруч люди. Осінь прийшла тихо. У пансіонаті стали частіше пахнути яблуками. Хтось приніс повну корзину антонівки. Олена навчила всіх пекти просту шарлотку на кефірі. Літні люди хвалили, просили добавки. Віталій одного разу подзвонив із зовсім іншого місця. Із складу нової роботи в сусідньому місті. Сказав: «Я поїхав, почав із нуля, без злоби. Ти живи добре». «І ти», – відповіла Олена, – «бережи себе». І повісила слухавку, без важкості. Щось, що давно тяглося, обірвалося без болю. Не як нитка, а як туман. Просто розсіялося.
На день народження пансіонату Марина Львівна приїхала без зайвого пафосу, але з тією своєю ясністю, від якої всі ставали трохи кращими. Сиділи в їдальні, їли шарлотку, хтось співав, хтось мовчки кивав у такт. Марина Львівна, не бачучи очима, бачила все краще за інших. Хто засоромився, хто втомився, кому треба налити ще компоту. «Олено», – сказала вона, коли люди розійшлися по кімнатах, – «я давно хотіла сказати, тієї ночі на зупинці я не випадково опинилася. Ти скажеш доля, я скажу інтуїція. Я іноді виїжджаю в місто вночі і сідаю на лавку. Слухаю. Тієї ночі я почула тебе і дуже рада, що почула». «Я теж рада», – тихо відповіла Олена. «Ви мене ніби зняли з цвяха. Я висіла, а ви зняли».
Гарне порівняння, посміхнулася Марина Львівна. Тільки не висіла ти, ти просто думала, що це і є життя. А життя – це інше. Це коли ти вранці відчиняєш вікно і знаєш, кого ти сьогодні порадуєш. От і радуй, і пам'ятай, твоя сила не в крику, а в порядку. Порядок – це велика любов.
Олена кивнула. На душі було ясно, як уранці після дощу. Минуло зовсім небагато часу. Місто помітило, що в пансіонаті на околиці живуть як удома. Люди стали приносити книжки, ягоди. Хтось подарував новий чайник. У коридорі з'явилася дошка оголошень. Сьогодні читає вірші Іван Іванович. Завтра шаховий турнір. Ці дрібниці гріли. Іноді пізно ввечері, зачиняючи вікна в коридорі, Олена згадувала ту зупинку. Нічний вітер і погляд Марини Львівни, спокійний, упевнений. В голові звучали її слова. А ще Олена зрозуміла, зустріч із Мариною Львівною не диво, а підказка. В долі багато таких підказок, просто треба навчитися вчасно почути тихий голос на лавці. В один із таких вечорів приїхала Марина Львівна. Зайшла, як завжди, не галасуючи, Павло заніс два пакети з яблуками. «Олено, – сказала вона, – ходімо, пройдемося подвір'ям». Вони вийшли. Осіннє повітря пахло димом, вдалині гавкав собака. Марина Львівна сперлася на тростину і раптом несподівано запитала: «Ти щаслива?» Олена подумала не швидко, без сорому і без маски. «Так, – сказала вона, – тому що я на місці і тому що ви тоді були на тій зупинці». Ось і добре, кивнула Марина Львівна, значить, не дарма я люблю нічні поїздки. Вона повернулася до ганку. Ходімо коти чай. Павло привіз мед. Вони йшли повільно, у вікнах пансіонату горіло тепле світло, хтось сміявся, хтось спорив, де поставити вазу. Життя йшло своїм порядком. І в цьому порядку було місце людині, яку ще вчора залишили на узбіччі. Не зламалася, не пропала, не озлобилася, просто встала і пішла далі, тому що поруч опинилася старенька, яка вміла бачити без очей і говорити без гучних слів. І це виявилося сильнішим за будь-яку сварку і будь-яку темряву.